Ти записуєш? Раз, два, три. Bonjour, тут KLAPIK. Сьогодні в нас на обзорі справжній бізнес-клас корейсько-український. Це легенда українського і не тільки автопрому. Його бажає кожна жінка і кожна дівчина. Якщо ти його купиш, ти будеш першим пацаном на селі. Це DAEWOO Lanos.
Hi. Van.
Do you like what you see?
Sure, why not? Boy next door. Got you. Dungeon.
Touch me there.
Stick finger.
Oh yeah.
Penetration. Come. Come on, Billy. Let's go. We boy next door. Got you.
Перенесемося на 17 років назад, в 2007 рік, саме коли в Японії виготовляли такі машини, як Nissan Rogue, BMW випускала саме кузов 82 для третьої серії BMW. В Україні було прийнято стратегічне рішення тодішнього президента Ющенка
Оці руки нічого не крали.
закупляти надійні польські автомобілі з славетною славою, от саме DAEWOO Lanos. Подивіться на ці елегантні форми. Кожна дівчина, коли побачить вас, вона роздвине ноги саме як ця решетка радіатора. Ви спитаєтесь, машина не задихається? А я вам відповім. Машині похуй, бо це DAEWOO Lanos, блядь. Ці лінії малював обкурений Джорджетто Джорджано. Він ще створював такі автомобілі, як DeLorean, як Ferrari. Але він зрозумів, що це не його. Що справжній автомобіль має називатися не DeLorean,
Бачите йому.
а DAEWOO Lanos. Як визначити найкращий і найнадійніший автомобіль? От, спитайтеся в таксістів. Колись ці Daewoo Lanos, ЗАЗи саме дуже масово використовувались таксистами. Надійність їхня оспівується піснями ще й досі. Такі як «Пацики на Lanos».
Йде дощ, світлофори на паузі. Ми заходим дріфт з пациками на Lanos.
Багажник даного автомобіля ви можете поставити 300 літрів відбірного самогону.
Самогоночка, оком не озора самогоночка.
Можете запхати свого ворога,
Тікай з села, тобі
але власник використовує просто для доставки корзини. Мені зараз будуть бити їбало. ГАЗ – це були самі передові технології на той час. Саме за наказом президента Ющенка ми мали йти в Європу. І поляки, вони знали про це. І вони з заводу поставили сюди газовий балон на 31 літр.
Він пиздить.
Наскільки?
Ви його з заводу не ставили.
Взагалі-то я не пизжу, це Ющенко сам переробляв ці газові балони на саме ці автомобілі. Знаєте через що? Через те, що Daewoo Lanos — це ще та запальна штучка. А зараз давайте піднімемо. Я сказав, піднімемо. Блять.
Себе нахуй.
От, давайте піднімемо капот і подивимося на саме цього звіра. Під капотом знаходиться 1,5 бензиновий мотор на газу. 1,5 – це назва мотора не від його об'єму, а від швидкості до 100. Хочу запросити власника автомобіля, щоб він трошки розказав цікавої інформації про дане авто.
Місця багато, можна модифіковувати. Бачок розширювальний, гур, бачок, тормозуха, що тут ще розказати? Повітряний фільтр. Во, фільтр газовий. Коротше, все як має бути. Блять, знов запобіжник перегорів. Це найкращий автомобіль, який існує на цьому світі. Він ніколи не робить мені мозги. Скажу так.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Вже дав на 15 ампер, нахуй.
А що ви зараз робите з ним?
А, перегорів запобіжник.
Нічого, це буває.
Бібікни, бібікни, бібікни. Давай.
Зараз, зараз, зараз. Хвилиночку. Треба допомогти?
Сука, знов перегорів. Якого хуя?
На.
Ні, я не буду пхати ніякого. Хуй з тим, блядь. Я поїду до електрика.
Реально, похуй, тому що це Daewoo Lanos. От що ще хотів сказати. За що таксісти вибирали ці автомобілі? Саме за те, що ти можеш його зробити в кустарних методах, з самими дешевими матеріалами. І це є перевага цього автомобіля. Що ж, ми дуже багато говоримо. Давайте просто візьмемо і перенесемося в світ розкоші 2007 року.
And let's go to the place where we belong and leave our troubles at home. Come with me, a destination unknown, known, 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 unknown, known, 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 known. A destination unknown, known, known, unknown.
Тут такого нема. Ти що, ти що? Передача. Так.
Чому тут немає ручника? Ви спитаєте мене. Того, що пацани на Daewoo Lanosах не тормозять, вони не тормоза.
Безумно можно быть первым.
Що я можу сказати? Салон цього автомобіля — це просто ахуєнно. От. Подивіться на цей спортивний руль. Ти коли береш цю баранку до рук, тобі ще отам маленький кореєць відсасу. Бля, буду, сам провіряв. О! Ой, що за... Lanos. Тоже поїхав, тому що Lanos — це народний автомобіль, блядь. Прошу оператора звернути вашу увагу саме на ергономіку даного салону. От якась крутілка. Це в нас кондиціонер, якого нема з заводу, тому що...
Це пічка.
А, це пічка?
Пічка, тут нема кондиціонера.
Правильно, бо якщо ти знімаєш якусь доску, то треба її підігріти. От. Отак от, отак от. Які там Тесли? Нащо вони нам? Lanos — це народний автомобіль. Мультимедіа, система, запах. Це просто треба відчути. Ти переносишся в літо, як ви з батьками їхали в село зранку, сапати картоплю. Це саме дитинство. Дитинство — це є Lanos. Тут у нас документи. Ой. Так, вже можеш сідати, то сідай. То заходь.
Дякую тобі, Боже.
От. Тут для вашої дівчини придумали просто неймовірне скло. Та, щоб вона свою морду поправляла трошки. Від чого ви скажете? Від того, що вона офігіває, що ви на Lanos? В нормальних машинах у 2007 році були електростеклоподйомники. Ну, коротше, пофіг. То, що провірене часом оця фігня.
Електросклопідйомники залежали від комплектації.
Вони тут.
SE комплектація — це повна комплектація зі склопідйомниками, з кондиціонером і гідропідсилювачем керма.
Що ви ся вмішуєте?
Ну.
Сиромудра, ви хочете на моє місце стати чи що?
Та боже.
Ви ліпше від мене знаєте?
Та йой.
Ану марш звідси!
Що ж, давайте заведемо цю шлюшку.
Блядь!
Хочу зазначити саме, що цей автомобіль, він просто не їде, а пливе. Подвеска просто, ну, ляля. Ніколи не трясе. От. Пішов нахуй на свої ауді, блядь.
Ми тебе почули.
Долбойоб. Нам будуть бити їбало вдруге. Хочу запитатися саме в власника даного автомобіля, взагалі як по обслуговуванню, багато їсть чи ні.
Їсть, коли даєш їсти, їсть, не даєш їсти, не їде.
Ага.
Нормальний автомобіль, народний.
Мозги не їбе. Блять, знов запобіжник перегорів.
Вот.
Простий як швейцарський годинник. Надійний. Блять, знов запобіжник перегорів.
Дякую.
Китайський годинник.
Китайський?
Так, теж надійний.
Він цей южно-корейський.
Ой, яка сімерка поїхала, диви, диви, диви. А ну йди проси обзор знімати на сімерку.
У за. <laughs>
Доганяй, доганяй, зараз обзор буде.
Да, зараз буде обзор ще на сімерочку.
Все, стоп, знято.
Що ж, дякую за перегляд даного відео. Отут ссылочка на інстаграм власника, тут на мій інстаграм, тут на інстаграм оператора. От. І ще ссылочка на мій TikTok. Bye.
Єбать, я це засняв.
Нахуй ти тут що знімаєш, блядь?
Ти що, блядь? <laughs> Нахуя?
Похуй.